Дякую за можливість виступити. До сих пір ми говорили про те, що треба видобуток нарощувати, а зараз би хотів би поділитись технологіями, які допомагають нарощувати той самий видобуток. Сьогодні більшість нафтогазових свердловин первинне розкриття проводиться з використанням розчинів на вуглеводневій основі. Із збільшенням популярності і розширенням меж застосування даного типу промивальних рідин все більше постає проблема якісного і надійного кріплення продуктивних горизонтів. З самого початку впровадження розчинів на вуглеводневій основі ми були категорично проти проведення цементування продуктивної зони водними цементами, оскільки це могло дискредитувати саму ідею максимального збереження природного стану порід і поставити під сумність взагалі доцільність використання розчинів на вуглеводневій основі. Ми були і надалі залишаємося прихильниками підходу, який орієнтований на максимальне збереження колекторських властивостей продуктивних порід. Це повна відміна від, при такій можливості, повна відміна від цементування продуктивних інтервалів, перекриття їх фільтрами або хвостовиками чи колонами з набухаючими пакерами. На жаль, технологія закінчення свердловин фільтрами та пакерами без цементування має свої межі застосування. Мова йде про ситуацію, коли в розрізі багато водоносних горизонтів, або коли необхідно в перспективі зробити гідророзрив пласта, або взагалі про глибоке розвідувальне буріння, коли перспективні горизонти повернення потрібно надійно ізолювати. Тому постала гостра потреба у створенні цементного розчину з вуглеводневим типом фільтрату. Такий цементний розчин був розроблений нами спільно з компанією «Техкор». Він отримав назву ОНЦР і успішно застосовується, але про це трішки пізніше. Взагалі, загальноприйнятою є технологія цементування традиційними водними цементами. Дана технологія полягає в тому, що цементний розчин на водній основі застосовується сумісно з спеціальними буферними рідинами, які послідовно закачуються у свердловину.
Призначення таких буферних рідин – це заміщення вуглеводневого бурового розчину та відмивання кільцевого простору за обсадною колоною від його залишків. Тобто дані буферні рідини направлені на руйнування вуглеводневої плівки на обсадній колоні та фільтраційної кірки, того самого непроникного бар'єру, який захищає пласт від техногенного впливу. Тим самим формуючи всі передумови проникнення водного фільтрату буферних рідин і цементного розчину в пласт. Водні цементи безпечно можна застосовувати для кріплення непродуктивних зон, проте є свої нюанси. Буферні рідини направлені на руйнування таких розчинів, що призводить до значних втрат промивальної рідини в процесі цементування. В середньому втрати бурового розчину при проведенні кріплення обсадних колон за операцію складають від 5 до 30 метрів кубічних, залежно від діаметру, кільцевих зазорів, густини, реології тощо. Також часто погіршуються технологічні параметри всього об'єму промивальної рідини, а розчин дороговартісний. Стосовно кріплення продуктивної зони, то основна проблема полягає у самому тампонажному розчині на водній основі. На даному слайді відображені фільтрати водного цементу, фільтрати ОНЦРу та їх суміші з фільтратом промивальної рідини на вуглеводневій основі. Що ми можемо побачити? Суміш фільтрату бурового розчину з фільтратом цементного розчину ОНЦР наведена в циліндрі 2. Це однорідна рідина вуглеводнева без побічних домішок. Змішування фільтратів бурового розчину і водного цементу призводить до утворення в'язких емульсій, які здатні суттєво обмежити продуктивність свердловин. Проведені дослідження впливу фільтратів водного цементу і ОНЦР підтверджують наші твердження. Втрата проникності в результаті контакту бурового розчину на вуглеводневій основі з фільтратом цементного розчину на водній основі складає 80%, а для ОНСР це тільки 15%. І то це найгірший, напевно, результат, в середньому не більше 5%. І це для колекторів з нормальними фільтраційно-ємнісними властивостями. А якщо йде мова про ущільнені колектори, то вплив взагалі може бути катастрофічним. І так, розуміючи проблему кріплення продуктивних пластів, декілька років назад спільно з компанією Техкор ми розпочали дослідження в напрямку розробки системи нафтоемульсійного цементного розчину. Задача створення такої рецептури виявилася вкрай складною і полягала в тому, щоб розробити рецептуру цементного розчину, що являє собою емульсію другого роду, І твердіння якої відбувається без обернення фаз. Тобто зовнішнім середовищем на всіх етапах цементування залишається вуглеводнева рідина. Більше 2 років ми трудилися над цією розробкою. Іноді виникали думки, що це взагалі неможливо, але однак все вийшло. ОНСР за своєю природою подібний до розчинів на вуглеводневій основі. Для його затворення спеціально була розроблена інвертна емульсія. Відповідно, характер його фільтрату вуглеводневий, а фільтрація невелика, як в бурових розчинах. Даний цементний розчин повністю сумісний з промивальними рідинами. Відповідно, немає потреби в застосуванні спеціальних буферних рідин. Але найголовніше те, що утворення цементу відбувається без обернення фаз, а відповідно мінімальний вплив на колекторські властивості. До недавнього часу нижньою границею густини була позначка 1,8. В зв'язку з тим, що пластові тиски постійно знижуються, а формуються передумови виникнення поглинань, гідророзриву, незворотнього негативного впливу на колекторські властивості продуктивних пластів внаслідок високої репресії в процесі цементування свердловини. Враховуючи можливість виникнення таких ризиків, нами була розроблена унікальна рецептура цементного розчину густиною 1,6. Незважаючи на меншу густину, цементний розчин може застосовуватися в широкому температурному діапазоні. Сформований камінь володіє аналогічними міцнісними властивостями, як камінь, сформований з цементного розчину більшої густини, а менша густина і реологічні властивості дозволяють суттєво знизити репресію на пласт в процесі цементування без погіршення якості кріплення. За своїми технологічними характеристиками ОНСР не поступається цементним розчином на водній основі, а за деякими навіть перевищує. На даний час температура застосування обмежена. Мінімальна температура складає 80 градусів, максимальна 200, може і більше, не провіряли. Для менших температур рецептура знаходиться в процесі розробки. Камінь, сформований з ОНСР, має високу адгезію і міцність зчеплення з металом, склом, сіллю, в тому числі при змочуванні їх поверхні вуглеводневою плівкою. Оскільки цементний камінь утворюється без обернення фаз емульсії, його поверхня є гідрофобною. І це надає йому високої стійкості до агресивних середовищ, таких як гази, кислоти тощо. Наприклад, після одного року перебування цементного каменю в соляній кислоті 1% концентрації, його міцність каменю знижується всього на 8%. Для прикладу, при перебуванні водного Каменю, сформованого з водного цементу, дана величина зменшується більш ніж на 80%. І таким чином ОНЦР відкриває унікальні можливості для надійного кріплення свердловин в умовах сірководневої агресії. Для нас це така невелика, в принципі, проблема, а от взяти той самий Казахстан – це, ну, доволі велика проблема. Технологія приготування і регулювання властивостей повністю відпрацьована. Емульсійна рідина затворення готується на виробничій базі нашого підприємства. І рідина заводиться на буровий майданчик в готовому вигляді. Це вимушений крок, оскільки технологія її виготовлення і процесу приготування вимагає спеціального обладнання і ретельного контролю. Цементний розчин заздалегідь з визначеними параметрами готується на поверхні в бенч-міксерах шляхом введення сухих в'яжучих компонентів при ретельному перемішуванні. Приготування цементного розчину в потоці неможливо, оскільки для змочування і гідрофобізації твердої фази потрібен тривалий час. Уповільнена гідратація в'яжучого в умовах низьких температур дозволяє готувати на поверхні весь об'єм емульсійного цементного розчину перед закачуванням в свердловину, перевіряти його технологічні властивості, за необхідності коригувати. В нашій практиці був випадок, коли цементний розчин на поверхні зберігався 12 годин, після чого був закачаний в свердловину. Тампонажна система ОНЦР пройшла успішне випробування на 9 свердловинах. Операції були різними: від встановлення цементного моста для водоізоляції в буровому розчині 1,93 до ізоляції кріплення бокового стовбура в умовах мінімальних зазорів. Всі операції пройшли успішно, свердловини дають промислову продукцію, всі рештки цементного розчину змивалися в буровий розчин, технологічні параметри від цього не погіршуються, що дозволяє суттєво економити фінанси. Зараз планується ще декілька операцій з цементування ОНЦР. І на кінець, резюмуючи, що б хотілося відмітити. Насамперед найголовніше. ОНЦР не погіршує колекторські властивості продуктивних пластів. На усіх свердловинах в інтервалах застосування ОНЦР отримана промислова продукція навіть з пластів з дуже низькими фільтраційно-ємнісними характеристиками в умовах аномально низьких пластових тисків. ОНЦР забезпечує якісну ізоляцію кільцевого простору та створює умови для проведення ГРП і вибіркової інтенсифікації пластів.
З впровадженням нафтоемульсійно-цементного розчину стало можлива реалізація технологічного комплексу, який передбачає буріння, кріплення і освоєння свердловин на застосуванням рідин на вуглеводневій основі для максимального збереження проникності колекторів. І якщо на одному з цих етапів використати водні рідини, то ефект від застосування рідин на вуглеводневій основі може просто бути повністю втраченим. І на кінець, що б хотілося сказати, насправді це унікальний продукт, аналогів за нашою інформацією йому немає в світі. І він створений і імплементований тут в нас, в Україні, а не десь там в Х'юстоні чи в Абердині. Дякую вам за увагу.